Ну, якщо чесно, мені здається, що жоден робот не може замінити живу людину, професіонала своєї справи. Робот – це робот, це машина, яка виконує певний алгоритм дій, а людина – це жива істота, яка може зрозуміти тебе в будь-якій ситуації.
Перше, що спадає на думку, це людське серце <laughs> та людський розум, тому що жодна машина не може дійсно замінити того, що може дати людина. Особливо людина, яка любить свою професію.
Мені потрібна карта пам'яті, в якій будуть всі теоретичні знання.
Закладену програму розуміння, адекватного розуміння людей, людини, тобто психологію якусь. А, і, по-третє, абсолютну адекватність та безпечність.
Елементи для тримання указки і по погляду, елементи, аби тримати поглядом всю аудиторію. Ну і елементи, тобто відтворення і приймання інформації.
На мою думку, це неможливо, тому що вчитель – це, перш за все, людина, яка вміє відчувати. Повинен бути контакт, повинен бути, ну ось в очі треба дитині дивитися, її треба навчати, тому що вчителем не наро... ну, вчителем саме народжується, не можна просто так стати.
У мого вчителя майбутнього була б щира посмішка, щирий характер, і він би мав щире відношення до кожного із свого учнів. У нього не було б поділу на, на хороші і погані, у нього було б до всіх однакове дипломатичне ставлення. Він був би гіперрозумним, але в той же час і своєю людиною, яка могла б як прочитати серйозну наукову лекцію, так і просто послухати той же самий Рамштайн.
Він повинен виглядати ідентично, так як людина. По-друге, він повинен бути дуже розумний. Ось, і в нього <laughs> повинна операційна пам'ять бути теж бути дуже швидкісна.
Я б зробила його з золота, напевно. Це був би золотий вчитель, тому що вчителя – це ті люди, які навчають нас, як треба жити, як треба правильно жити.
Якщо брати в такому абстрактному плані якомусь, то це, ну, розум, креативність.
Музичний програвач. Це б не завадило. Серце повинно бути живим. Якщо у робота не може бути серце, я так думаю.
Тому я вважаю, що ну, тут не можна говорити про робота в цій саме професії, бо це дуже витончена робота.
Ну, я трошки не розумію цього, адже вчитель має віддавати серце дітям, серце до серця, і він має, ну, тет-а-тет спілкуватися з дитиною.